Це така, такий проєкт рефлексія на самоорганізовану е, спільноту, яка керувала творчою лабораторією. І на початку повномасштабного вторгнення, це, певно, такий важливий фактор, ця спільнота розформувалася, але її ідея перенеслася в інші міста, куди поїхали ці люди. Сама інсталяція складається з е, трасографу. Це такий механізм, який за допомогою цвяхів приводить в рух магніти, е, які рухають е, цвяхи, які я, я збирав, ці цвяхи, це побічні об'єкти, вони вигорали в печі у мене в майстерні на протязі декількох опалювальних сезонів. І вони залишають такі сліди тертя та сажі на папері.
Був такий французький структураліст Мішель Фуко, який для таких просторів, для такого середовища запропонував термін гетеротопія, тобто інший простір. Простір, яким не опікуються жодних з власників чи акторів міської, міського життя. І в цьому просторі більше свободи, чим обмежень, більше творчості, ніж якихось рутинних практик. Я бачив такі простори в багатьох українських містах, особливо які переживають цей шок постіндустріального розвитку.